Всім привіт! Дивіться, <clears throat> яка в нас красота. Коротше, соя наша росте гарненько, все добренько, но в бур'яні, такому конкретному. О, лобода поперла. Все зв'язано з тим, у нас ну, такі погодні умови. Були дощі, потім цілий тиждень вітер. День в день такі дуже великі вітра. І то у нас зараз є субота і нарешті стих вітер. Ну, такий от зараз бачимо, легенький трошки є, ну ось видно по. О, ну, але це вже не критичний вітер. Далі знов дощі, знов вітер. Коротше, хто його знає, як воно, що воно буде. Якраз як була погода, ще бур'яну такого не було. Тут є во місце чисте. А, а чого чисте? Отут був пирей і я кропив ручним пульверизатором. Бачите, як файно. І ще один дає таке місце. Так, тракторець покатався. Ну що, я думаю, результат має бути. Бачимо. На листочках. Є, ну, побачимо. Побачимо, який буде результат. В загальному <clears throat> нормально бачу, так як на листочки позакривало. Видно, що мокре, що попало. Ну, що вода є. Тож, думаю, результат має бути. <clears throat> Ну, а там вже буде видно. Звісно, що лобода то переросла. За, ну, завелика вона. Неї зараз тяжче спалити. Ну, заодно і подивимося, як то воно буде. Чи буде результат, чи не буде результату. Самому ж цікаво, що з цього всього вийде. Ще в такій, ну, в такій пізній стадії ми не оприскували ніколи бур'янів. Зазвичай на меншій стадії то було класно. Ну а так Побачимо. Ну, маю надію, що буде все окей. Так, друзі, минуло в нас шість днів після внесення гліфосату на цю діляночку на сою. Стою я от там само, та саме поле. Ось тут видно було, як їхав трактор. І дивіться, яка картина. Ну, що я хочу сказати, та результат класний. Результат дуже і дуже класний, мені подобається. Дивимось, лобода. Бачите, як неї позагинало, поскручувало лободу. О. Е, саме гірше, я знаю, от в сої це з лободою. Особливо в нашому регіоні неї дуже багато. І досить часто люди оприскують, ну і виходить, жаліються, що не можна взяти лободу, ну так якби неї повністю спалити. Не знаю, з чим це зв'язано. Є декілька думок, чому так, чому так виходить. Перша думка — це беруть дешевий гліфосат, калійну сіль, та якби дешевий гербіцид, ну і потім мучаться, бо виходить, раз покропив, лободу не спалив, знов їдеш оприскувати. Ну і так декілька заходів. Я знаю, що є люди обробляють два, три, чотири рази. Я ну, вже скільки сою сію, скільки років, я завжди стараюся один раз. Ну, так якби завжди получалося один раз, і соя до осені е, чистесенька. Ну, правда, в цьому році я трошки, ну, це все зв'язано, друзі, з погодою. В цьому році то трошки припізнився я з оприскуванням на цій ділянці. О, нам потрібно було, ну, так якби за тиждень ще раніше, ну, але е, погода вносить свої корективи, так як е, дощ, потім вітра великі сьогодні, знову от бачимо, який вітрисько. І виходить, що ну, проблемно, проблемно дуже, е, щоб нормально це все діло покропити. То так вийшло, що трошки я запустив, але я дуже сильно переживав, як воно буде, ну, дуже сильно, так скажу, бо ну, дуже велике зілля, бачите, там є таке високе дуже зілля, і лобода така велика була, <clears throat> то я дуже сильно е, переймався цією всією справою, думаю, як воно буде. О, ну, але в загальному Вже кажу, скільки років сіється соя, то одна обробка і доволі класненько виходить. В минулому році також була одна обробка. Той самий трактор мені бризкав, о, наймав, о, той самий трактор заїжджав в поле. Ну, правда, тоді соя була набагато менша стадія, о, і було трошки, ну і бур'ян такий менший, то було трошки краще. Ну, в цьому сезоні маємо те, що маємо, і так я трошки, трошки переживав. Але от хочу вам показати от таку цікаву річ, я думаю, зараз вам побачите. Ось тут, це якраз на ручний оприскувач, ну, бо я тут проходив ось це місце, ну і десь, де, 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 ну, не пам'ятаю, ще десь є місце там, де я проходив, бо тут у нас два таких місця були дуже сильно з перейом, о, дуже багато перею, то я проходив, що соя була дуже-дуже маленька, я пройшовся, ну, щоб максимально прибрати пирей. О, то бачимо ось місце. Так, фокусуйся. О, з цієї сторони соя зеленіша, з цієї сторони соя світліша. Ну, це вже, бачите, е- проблема. Ну, та якби бур'ян трошки неї пригнітив. Вже вона почала, ну, така жовтенька поробилась. О, ну, але я думаю, нічого, ще, ще ми нормально все встигнули. Бачимо, бур'янець сохне. Досить класненько все сохне. Е, чому сіється соя? Не тому, що ми там такі бізнесмени на сої. О, ну, це не, це не є такий основний момент. Основний момент, чому, чому я сію сою, це вивести такі злісні бур'яни, особливо пирей, ну і е, злакові, які там такі багаторічні, багаторічні десь якісь трави, то щоб їх максимально прибрати з нашої діляночки. О, бачимо, тут межа, бачите, пирей, які великі. Ну, от, щоб такі, такі моменти всі поприбирати, то ми сіємо сою. О, і виходить, це все діло ми прибираємо, і вже на другий рік, наприклад, нам можна посіяти гарбузи чи ще щось, ну, якісь там інші культури. Ну і вже не буде таких проблем з, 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 злаковим, злаковим бур'яном. О, ну і такі, як десь бур'ян то ми прибираємо. Це основна така е, місія сої. <laughs> В мов, ну, в моїй світі багато хто і заробляє на її. О, але я рахую, от, наприклад, соя, е, по моїх таких спостереженнях, на, ну, ну, в моєму випадку не є таким, щоб от можна якісь більші кошти заробити. По тій простій причині, е, якщо немає своєї техніки, о, і потрібно наймати, там посіяти, ну і такі всі операції зробити, покропити, то в нуль виходить. О, якщо ще десь попаде сезон такий засушливий, як в минулому році, якраз соя гарненько цвіла, соя гарненько набиралася, і в нас була засуха, і виходить, ну, максимально бобів, типа, абортувалося і все. І виходить, ну, не було того гарного урожаю, на який ти розчитуєш. І, і вийшло так, що ми вийшли, можна сказати, ну, ну, ну чуть-чуть заробили. З п'ятдесяти сотих е, заробили ми приблизно чистого тисячу гривень. Ну, <laughs> так собі заробітки, правда? О, тому ми займаємося гарбузом, тому ми займаємось, е, так, в цьому році трошки помасштабувалися з е, часничком. О, ну, щоб якісь там е, більше кошти для себе можна було заробити в селі. Ну, бо в селі де ти таких робіт набереш. О, і тим паче моя основна робота, та якби столярка, в даний час так не дуже йде актуально в нашому регіоні, наголошую, в нас. О, і виходить, що ну, хочеться ще десь е, себе та якби перестрахувати, ну, якусь десь копійку підзаробити. Отже, е, в цьому році ми тут сіяли своїм тракторцем. Е, площу я підготовив, підготовив, підготовив своїм тракторцем. Ну, це вже я вже побачив, ну, економію. Я вже побачив реальну економію набагато вже, ну, наприклад, більший залишок буде в мене в кармані. Ну, покропити п'ятдесят сотих е, вручну, ручним оприскувачем, ну, я <laughs> не, не, не дуже хотів, о, тому прийшлося наняти трактора. Хоча вже, так як така погода була, о, це вже в мене була якраз е, на минулому тижні, та якби то була у нас субота, це вже була така крайня е, точка, <laughs> крайній день, що якби трактор не приїхав, о, то я вже брав би оприскувача на спину, ну і прийшлося працювати цю всю діляночку. О, а ну а так, А так трошки мені е, з цим повезло. О, ну, але все рівно це все, е, друзі, рахується, виходить витрати, лишні витрати. Потрібно до свого трактора також мати оприскувача. І це вже виходить ваша економія і майбутній вже такий плюс до вашого доходу. Те, що ви маєте заплатити людині, це вже буде такий плюс у ваш карман. Це ось такі моменти на рахунок сої. У нас соя, бачимо, вже цвіт закладається. Бачу, є якась не така. Дивимося, наче цвіт. <coughs> Не знаю. Ну, але це думка, друзі, така, що бачимо, бачите, яка соя цікава цвіте. Це така думка, що тут сусідська соя. Більшість того, що десь трактор як сіяли, бо вони сіяли раніше на день. О, що як трактор їхав, бо якийсь такий цвіт похожий і листочки якісь такі не такі, то трактор десь сівалкою попало на мій город. Ну, було, бо я бачив там. Сусідська соя, бачимо, чистесенька, гарнесенька. Ну, друзі, в людей це є своя техніка, і їм з тим трошки простіше. Блиснула погода, поїхали, зробили і все. А коли ти наймаєшся, то ти залежний від когось. Хай навіть ти все маєш, але якщо людина не має часу, зайнята, то вона не, ну, не побіжить до тебе, о, бо вона першим ділом зробить вдома свою роботу. Ну, це та якби нормально. О, тож, саме основний фактор, який впливає на ваш майбутній дохід, це якщо ви маєте коли як зробити вчасно. О, ну і тоді буде у вас гарний дохід. Бо ще один немаловажний такий е, фактор, який дуже сильно впливає, це також, друзі, момент збору. Бо, ну, наприклад, коли є е, в селі основних два комбайни, ну, ті, які працюють, <coughs> ну, так якби людям е, надають послуги обмолоту, і е, ті комбайни мають свої, ну, комбайнери мають свої поля, свої діляночки з, е, з тією самою соєю, то першим ділом вони будуть молотити свою, О, будуть збирати свій врожай. Ну а вже далі будуть їхати до людей, надавати послуги. І якщо попаде так, що буде якраз е, там погода, а потім затяжні дощі, то вийде так, що можливо і не, не получиш того врожаю, на який ти розраховуєш. Це вже одного року так було на моїй практиці. Тож це теж такий фактор, який впливає. Ну, тут бачите, друзі, яка соя класненька, яка гарненька, да? Тут я також ручним оприскувачем тако пройшов. І ось тако. І бачимо. Е, менше зілля, менше бур'яну, менше сою придавило, пригнітило. І вона гарненька, зелененька. Там от місця, от бачимо, така дуже чогось видно. Долинця така жовта-жовта. Ну, я думаю, вона ще повинна поправитися. Якраз зараз бур'ян посохне, десь дощики пройдуть, і вона піде в хід. Ну, оці такі моменти, да, неприємні. Ось тут видно, така був, була редька здорова і така соя притуплена. Потрібно та якби сюди селітри дати їй. Ну, це вже будемо дивитися по ходу, по обстановці, як воно, що воно нам буде получатися.